Всім привіт, друзі! Сьогодні ми рибаки U A. Друзі, вибачте, що так пізно прийшов, бо у нас ось така погода. Ось така. Е, то й, друзі, зараз погода, звісно, покращилась, бо я вже думаю, сьогодні не піду я на рибалку. Я вам накину отут десь фоточок. Я вам їх, коротше, накину, щоб ви бачили, яка у нас погода була. А я зараз думаю сходити на рибалочку, от прийшов. Зараз позакидаю ось тут. О. Друзі, оператор наш захворів. Оператор скоро видужає і буде появлятись в наших відео. А зараз я вімкнусь, коли ось тут позакидаю. Друзі, я вже сам позакидав. Я йду на ось те місце. Друзі, у нас зараз такі погоди осінь. Ну, це взагалі осінь. Дає про себе знати. У нас зараз дощик іде маленький. А я вирішив сходити на рибалочку, познімати вам контент. Друзі, дякую вам за актив у Ютубі. Я не очікував такого, що під відео в мене майже сто переглядів. Це просто капець. Друзі, дякую вам за це. Просто дякую. Максимально дякую, дякую, дякую. Друзі, зараз ось тут позакидаю, як буду вже десь підходити до моста, тоді увімкнусь, а зараз я позакидаю. Так, друзі, так, друзі. Я вже самі це перейшов. Просто не йшов по воді, бо я в носках. То я перейшов сюди. І сьогодні нема тут гус... гусей качок. Кайф, зараз половим. Ось, і забув вам щось сказати. Зараз вам покажу, на кого я тістера ловлю сьогодні. Бо вчора ходив на рибалку, не записував, вибачте. Зараз чекайте. Оп. Зараз. Ну. Ось такого тістера. Він мені раніше показував гарні доволі результати. Звісно, я на його ще не зловив нічого. Але на його вже щука брала, то брала. Ладно, друзі, зараз я тут позакидаю, дійду десь до дамби, тоді вімкнусь. Якщо щось буде, то вімкнусь моментально. Так, друзі, одним, коротше, словом. Позакидати я то позакидав. Нічого не піймав. Ну, це вже не дивно. Але, друзі, що я можу одне сказати? Одне але. Що відео буде сильно коротке. Зараз, друзі, тут іде машина.
То є, друзі. То мені це не сильно подобається, що відео сильно коротке. То я не знаю, що зараз мені робити. А, друзі, о, я знаю, що робити. Зараз я ще ось тут позакидаю, схожу, там закину. Ось тут ще позакидаю по одному разові. Ой, ну, в общем, в цілому позакидаю ще. І тоді ще вимкнусь. Ой, друзі, я просто вимкнуся, бо з те місце виходити то було б не сильно. Добре, зараз, друзі. Я вже. Ой, знов слизько все, що капець. Зараз я, друзі, ось вже пройду, пройду, пройду. Ну і десь ось тут зараз я почну закидати. З місце буду йти назад, то ще поговорю з вами. А якщо щось буде, я увімкнусь. Так, друзі, я вже позакидав ось тут. Ось тут ось ще попробую позакидати. Друзі, дякую вам за цей перегляд відео. Вибачте, що таке коротке. І зараз усім до зустрічі.